197-му річницю від дня народження Тараса Шевченка урочисто вшанували в області. Представники влади, політичних партій, громадських організацій поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку у Тернополі. Поезія Тараса Шевченка актуальна і сьогодні, кажуть учасники урочистостей. Якщо проаналізувати його творчість, то відчайдушний козацький дух присутній у кожному творі.
Пройшов певний період, коли була знищена Запорізька Січ, знищена була козацька держава, власне, і та горда нація, той гордий нарід, який фактично свідомо була самостійна українська держава, вони зникали під російським гнітом, наступала, можна сказати, російська бюрократія. І, власне, це феномен, що з'явилася така людина, яка з'явилася і була певним світочем для української нації, символом, можна сказати, українського пробудження. Ми це, скажімо, ми в школі вчили, скажімо, характерного Шевченка, і нас, може, вчили характерного Шевченка, який там за справедливість, за багато різних речей писав, але Шевченко, перш за все, він український, перш за все, національний. І це, власне, феномен, бо можна бути хорошим поетом, можна бути хорошим письменником, власне, ким і він і був, бо, власне, він і відродив фольклорну базу, він дуже багато записів, легенд перевів в поетичну мову, але він би був би просто поетом, якщо він би не сформував образу волелюбного і працьовитого українського народу.
Його твори, знаєте, вони позачасові і, на жаль, то, що він говорив тоді, то лишається актуальним і сьогодні. То, на що він надихав українців століття назад, те саме сьогодні за кращу долю України надихає і всіх українців сьогоднішніх.
Шевченківські дні, кажуть шанувальники його творчості, об'єднують усіх, хто цінує українське слово і шанує своє.